Всім привіт! Швидко покажу каталог Marina Pau. Всі, хто хочуть щось з цього каталогу, що приїхало для них до Нового року, будь ласка, напишіть мені. Так, значить, у нас тут є Nenot Baby, двадцять шість сантиметрові пупсики, вони є різні. Аліна, так, ну це вони тут так показують, що тут у нас. Зараз, хвилинку. Так, такі лялечки, такі лялечки. М'ягеньким тільцем, двадцять шість сантиметрів, з волоссям. Міні-голосі у нас вони двадцять один сантиметр, є темношкірі, є світлошкірі, є парочкою, є в таких кошиках. Так, оцей у нас є в наявності, але не знаю, наскільки довго, одна штучка. Цих теж парочку є, які захочете, вибирайте, замовлю. Так, це маленькі пупсики двадцять один сантиметр, вони постачаються блоком, ароматизовані ванільки. Ось такі ще. Такі. Ну, істер це якби такі пас-, пасхальні. А, так, пришвидшуюсь. Ось такі двадцять шість сантиметрів блок. А, такі, такі. А, такі, значить, подарункових костюмчиках, верніше в святкових костюмчиках, а, прикольні. <clears throat> Так, це вже в нас новорічні різдвяні. Пишіть, якого ви хочете. Так, це у нас такі деунди, типу гномики. Так, роздивляйтеся Коко і Бетті, тому що їх дуже часто питають і не знаю, скільки їх брати штучок. То хто хоче, то теж собі замовляйте. В таких два вида костюмчика. Тут ці вушка, там прям ззаді на липучці така велика липучка, і аж до самого верху вона застібається. Якщо чесно, трошки важкувато зняти її назад, цей капюшончик, а наперед можна зняти. Легко знімається. Так, ось такий більш літній варіант. Так, і мій, п'ю, п'ю, мія, п'ю. Так, ось такі різні вони є. Хто ще хоче п'ю, замовляйте. Так, ще не показала руду. Руда дуже популярна, і оця кучеряшка. Я то візьму там по одній-дві штучки, але ви можете не встигнути на них, тому пів замовляйте. Так, це Попі у нас, а ні, це Бетті, це все ще Бетті, вона така дороговата виходить, хоча це, значить, тридцять п'ять сорок сантиметрів, тридцять п'ять сантиметрів вона. Але, мабуть, через цей одяг хутровий вона дорога. Так, це вже теж Коко тридцять п'ять сантиметрів. Так, і ось оця Попі теж дуже класна. От, вона тридцять сім сантиметрів. От, так, далі пішли в них оце ці всякі різні пупси, повністю вінілові. От, вибирайте. Так, це м'яка в корзинці, це в нас вінтер, ну це з волоссям петіти сорок сантиметрів, стар сорок сантиметрів.
Петіт Бані, ну це такі в, в костюмчики зайчиків, кроликів в костюмчиках. Вони м'яко набивні, бувають в коробочці, в пакеті, відповідно, варіація з озвучкою або без. Так, те саме практично, тільки... Так, оце парочки петіт, це ось петіт з волоссям. Пітус, верніше, тут вони пишуться, пітус, так, меланітус. Це у нас такі м'ятні такі. Тіни, тіни, що закривають очі, лялька м'яко набивна, не озвучена, різні варіації по одягу. Світ Бебі м'якотілі, з, так, вони у нас, здається, не озвучені, не видно, що була озвучка. Так, це такий шугар в різних варіаціях. Так, Розі, Розі, потім Алінки і Тео. Так, Аліна, да. З волоссям Алінка і Тео, блондинка, брюнетка, в береті в Happy Birthday сукні. Це теж, мабуть, Вінтер, щось таке. Ага, софт, ну такі з помпончиками шапки. Так, так, знову Алінка. Так, Аліна Dreams вже більш як пупс. Вона а, має текстильне тіло, ручки, ніжки крутяться, такі зимові, до речі, класні комбінезони. А, так, це у нас сорок п'ять сантиметрів африканочки з дітьми. Гала, Гала у нас сорок п'ять сантиметрів м'як, з м'яким тілом, блакитні очі. Далі Ребіт, Анна Ребіт, теж м'якотіла, дуже класна, просто надзвичайна. Потім Анна Розетта, та, така ж сама, тільки з волоссям, ну і там інший одяг дуже класний. Це без волосся Анна Мінт. Так, швидше, перешвидшуюся, ось різні Анна і Лука. Хлопчик і дівчинка. Оці будуть якби по ціні не дуже дорогі, але одягу у них тут мало: підгузок, бутилочка, пустишка, шапочка і кофточка. Так, ці такі досить приємні по ціні, вони йдуть із пустишкою і з бутилочкою. Рейси на сіду, повністю вінілові. Потім, хто у нас тут? Алінка, ще одна Алінка, ще Алінка із м'яконабивна, це вже реборн, ньюборн, верніше, ну така вона, там такий одяг дуже дорогий, ну такий класний, дорогий. Так, і у нас це, здається, якось у нас зветься Тео чи як? О, Мартіна, Мартіна Теді, так. Угу. Мартіна теж в різних варіаціях, і з спідничкою, і по підгузниках, і в такому класному одіяльці. Так, ньюборни, це, мабуть, м'якотілі вони, із волоссям.
Так, так, ще сонячні дітки. Сонячні дітки Паті, Сіа, та Керол, Іван, Софія, Сью, Рене. Далі Марінки, Пінк, Стар, Наталія, потім така перше причастя, Фльор, Рейн, Маріна, Монамор. Вибирайте, вони доступні в Голишному. Що е, сонячні Солейл, що ці Марінки. Так, далі великі Паула і Леонор. Леонор буду замовляти, як мінімум дві штучки, але дуже швидко їх забрали, так що це закриває очі, озвучена, ну, може бути не озвучена, і в коробці або в пакеті. Так, скажу відразу, коробка значно, значно впливає на ціну. Приблизно сім-десять євро тільки коштує коробка. Так, це ось ці доступні в голишному варіанті. Дивіться, можливо, щось зацікавить. Так, все, дякую всім за увагу. Пишіть до понеділка, треба замовити.